Тепер у хід пішли пальці. Не скажу, що це варто пробувати всім. Тут треба довго готувати пальці і поступово зміцнювати їх у відтисканнях. Ось такий планш вийшов у атлетів на пальцях. Потім хлопці вирішили перевірити силу стиснення хвату один одного. Андрій видав 71 кг, а Хоакіно 51. Не сказав би, що це впливає якось на виконання елементів, але просто це стало якось модним серед західних блогерів. Вони з різних видів спорту перевіряють один одного таким силоміром. Ну а далі розберемо ще цікавіші вправи від атлетів. Зараз Хоакіно 20 років, а от почав він тренуватись, коли йому було 11. Дійсно, в такому віці навіть тренери відмовляють брати гімнастів, бо гімнастика – це більш ранній вік. Зріст 1,56 м, вага 57-58. А Андрій, як бачимо, Андрій трохи вище, 1,66 м і вага 73 кг. Це говорить про те, що при відносно низькому зрості можна вийти на топовий рівень виконання елементів. Майже всі гімнасти і воркаутери, які чогось досягли у своїх напрямах, вони роблять складні елементи, виграють чемпіонати, і зріст тут грає не останню роль. Бо довжина рук, важелі коротше, і центр мас знайти простіше. А от Андрій, він жив в невеликому селі, він хотів завжди піти на гімнастику, але там не було таких можливостей. Тому він аж в 16 років побачив перші відео по воркауту і почав тренуватися. В домашніх умовах це доступно для будь-якого підлітка. Та це не означає, що Андрій і Хоакіно все роблять це виключно через зріст і вагу. Ні. Кожен наполегливо тренувався. З Андрієм ми раніше списувались, я робив про нього відео на іншому каналі і спостерігав за його зростанням у соцмережах, коли в нього ще не було стільки підписників. І зараз рівень його підготовки, креативність виконання деяких елементів ну прям помітно виросли, вийшли на новий рівень. Це було б неможливо без роботи над собою. Майте це на увазі. Деякі елементи він виконував перший у світі. А більше про тренування дивіться у повному відео на YouTube каналі.